В умовах воєнного стану безпека дітей стає одним із головних пріоритетів держави. А отже, укриття в навчальних закладах мають бути надійними, відповідати державним будівельним нормам і гарантувати захист. Проте замість якісних захисних споруд ділки вирішили заробити на тендерах, підроблених сертифікатах і недобросовісному будівництві.
Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області спільно з оперативниками Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури викрили схему розкрадання бюджетних коштів, виділених на закупівлю укриттів цивільного захисту для закладів освіти на Київщині. Тендери проводилися під заздалегідь визначених переможців, будівництво велося з порушеннями, а самі конструкції не відповідали необхідним стандартам безпеки.
До організації оборудки причетний директор компанії, що спеціалізується на виробництві та продажу бетону та бетонних виробів, а у спільники він залучив посадових осіб ще кількох товариств, а також представників органів місцевого самоврядування. Кожен із фігурантів виконував свою роль: підготовка від імені замовників тендерної документації під визначену компанію, забезпечення підрядника сертифікатами відповідності, сертифікація продукції без фактичних випробувань або ж комунікація із замовником і підписання офіційних документів попри відсутність реальних перевірок.
Результати комплексних заходів та експертних досліджень підтвердили, що споруди не мали необхідних захисних властивостей відповідно до вимог державних будівельних норм та ДСТУ, контрольні випробування укриттів перед постачанням та монтажем не проводились, а існуючі висновки ґрунтувались виключно на теоретичних дослідженнях. Окрім того, у тендерній пропозиції службові особи надавали сертифікати відповідності на вироби, в яких зазначено неправдиві відомості щодо відповідності державним стандартам.
За попередніми даними, лише за кількома договорами на постачання та монтаж укриттів у навчальних закладах однієї з громад Київської області спільники заволоділи понад 14 мільйонами гривень.
На підставі зібраних доказів п'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру. Організатору злочинної групи та його спільникам інкримінують привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 12 років за ґратами, а також посадовцю управління освіти однієї з міських рад зловживання владою або службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді 6 років ув'язнення.
На майно підозрюваних накладено арешт на суму 12 мільйонів гривень та на корпоративні права компанії виконавця робіт на майже 18 мільйонів гривень.
Наразі фігурантам кримінального провадження обрані запобіжні заходи, а викриття їх протиправної діяльності проводилося за сприяння керівництва Київської обласної державної адміністрації. Робота ж правоохоронних органів із виявлення корупційних схем у критично важливих сферах триває.